Всім привіт! З вами Lady News.
Учасники популярного у двотисячних дуету, який складався з братів-близнюків Борисенків, Володимир Борисенко відверто прокоментував чутки про свою сексуальну орієнтацію. Подейкують, що Вова бісексуал та надає перевагу як жінкам, так і чоловікам. У програмі «Слава Плюс» Борисенко зазначив, що не зараховує себе до бісексуалів, проте наголосив, що стать для нього не важлива. Я дивлюсь на людину, я не дивлюсь на неї через призму сексуальності. Мені цікава людина як людина, її інтелектуальна складова, емоційна, філософська, а сексуальна – це вже коли буде запит, прокоментував артист. Також він зазначив, що мав розмову про свою орієнтацію з екс-дружиною співачкою Любою Юнак, відомою під псевдонімом Лавіка. Ми з Любою багато говорили про це, ми з нею говорили про те, що так багато різних людей. І до тебе залицяються, і до мене залицяються. І це чоловіки. Давай розберемося. Ти гей? Кажу, ні. Ти бісексуал? Кажу, ну, в принципі, можливо. Бо мені подобаються люди. Я не відчуваю різниці статі. Тобто мені не стать важлива. Мені важлива людина. Мені не важлива наявність сексу. Мені важлива емоційна та партнерська складова, щоб у людей був взаємозв'язок, пояснив Володимир. Водночас співак підкреслив, що не відчуває себе бісексуалом і не може сказати, що він такий. Нагадаємо, що Володимир Борисенко та Лавіка були одружені півроку. Закохані зіграли весілля дві тисячі вісімнадцятого та вже за півроку оголосили про своє розлучення. Як зізнався Борисенко, розрив йому дався складно, а ініціаторкою розлучення стала Лавіка.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!